Перед нашою молитвою хотів би з вами зачитати місце з Біблії, слова, які сам Ісус Христос звернувся ними до тих, хто його слухав. Цікаво те, що коли ми читаємо Євангеліє, воно нам сьогодні може стати тим ближче, чим краще ми розуміємо, в яких умовах все це відбувалося. Все, про що ми читаємо, роздумуємо з вами, в яких умовах воно відбувалося. А відбувалося воно в умовах, які, в принципі, сьогодні, на жаль, нам стали ближчими. В той час, коли Ісус Христос прийшов на землю, це була територія сьогоднішнього Ізраїлю і тодішнього так само, і вона була в окупації під іншою державою. На той час це була Римська імперія. Тобто народ, в якому відбувалися всі ці події, про які ми читаємо, роздумуємо, якщо читаємо, якщо роздумуємо, вони відбувалися як в чомусь подібному, всі різні військові дії відбувалися, там десь восстання, там восстання, там якась ворожнеча, там території окуповані, там загарбник диктував свої умови і так далі. І кому на які Ісусу розуміти, можливо, сьогодні наші молитви і наші бажання. Але цікаво, що в цих умовах Ісус Христос більше за все турбувався, от ми сьогодні, і сам своє серце перевіряю, турбуємося про те, щоб нам, ну, краще трошки жити, да? Щоб, ну, бути вільними від ворога. І все, і це дійсно прекрасно. До цього навіть Євангеліє, Слово Боже закликає: моліться, щоб проводити вам добрі і мирні дні. Тобто ми правильно робимо, що ми про це молимося, про це турбуємося. Але цікаво, коли Христос в цих всіх умовах, подібних, як ми живемо сьогодні з вами, в турботах, в нестачах, в ворожнечах, в війнах, Він більш за все турбується про те, щоб наші душі були в мирі з Богом. Які б обставинах ми з вами не жили? Можливо, в прекрасних, добрих і спокійних, мирних, а можливо там, де гоніння, а можливо там, де війна. Незалежно в тих умовах, в яких ми з вами знаходились би, Господа Ісуса Христа найперше турбує, в якому стані наша душа. Чи в вірі, чи в вірі ми? Чи в мирі наше серце з Богом? Чи маємо ми впевненість в Бозі? І ось ми з вами тільки що співали цікавий псалом, дав час, коли труба Господня прозвучить, а колись настане той момент, коли Божа труба прозвучить. І всі предстанемо перед Богом, і живі, і мертві. І в якому стані ми окажемося перед Ним. Хотів би з вами зачитати місце Писання, яке дуже часто читається в зібраннях, це Євангелія від Матвія, двадцять четверта глава, і пороздумувати над, над словами Ісуса Христа. <clears throat> Євангелія від Матвія, двадцять четверта глава. До Ісуса Христа підходять учні і задають йому питання. Спочатку йому, точніше, розповідають про ось Ісус храм, показують йому місця в Єрусалимі, на що Ісус відповідає, що все, що ви бачите, буде зруйноване. І учнів турбує питання, коли трапиться те, про що ти говориш? І Ісус далі починає розповідати те, що має трапитися, те, що має трапитися, і те, що відбудеться сто відсотків. Зачитаємо з вами з четвертого вірша. Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, Я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте, і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти, ненавидіти всі народи за імення моє. І багато хто в той час спокуситься, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Повстане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох, і через розріст беззаконства любов багатьох охолоне, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Ось поки до цього місця Христос описує події, які будуть в усьому світі, які будуть стосуватися і охоплювати всіх людей. Події, яких, про які ми сьогодні багато чуємо і навіть навколо себе, на жаль, бачимо. Війни, голод, різні катаклізми, мор, хвороби різні. Цікаво, якщо почитати науковців, які досліджують, наприклад, сейсмічну активність Землі. Нещодавно читав таку інформацію про те, що Земля за останнє століття, її сейсмічна, сейсмічна активність, це тобто рухи тектонічних плит, землетруси, від цього цунамі відбуваються, виверження і так далі. Їхня активність настільки велика, що навіть якщо взяти всю активність за кілька тисяч років, то за останні сто років вона превосходить всю активність до цього.
А, якщо взяти хвороби, як ми сьогодні наглядаємо, да, в нас ми за останнє буквально століття світ охопило скільки пандемій, напевно, про яких в історіях книжок не, не прочитаєш за, за весь період існування Землі. За останнє століття відбулося наймасштабніші, найбільші і всесвітні війни. Нам сьогодні ці слова стають ближчими і стають актуальнішими. І цікаво, що коли Христос говорить про це все, Він говорить і про кінець, який в цьому всьому настане. І, можливо, в наших розумах кінець – це коли, можливо, настане все добре. Можливо, коли в чомусь розумі кінець – це коли ну, буде вже неможливо погано, ну це вже кінець. Але Христос каже, що кінець настане тоді, коли Його Євангеліє буде проповідано в усіх народах. Коли кожний народ, кожний етнос, який живе на цій земній кулі, почує Слово Боже, от тоді настане кінець. Чому важливо сьогодні, чому так важливо сьогодні бути слухняними повелінню Господа Ісуса Христа, проповідувати Євангеліє і нам, слухачам, сьогодні його прийняти, тому що кінець настане тоді, коли Євангеліє буде проповідане. Зачитаємо далі. Тож, коли ви, з п'ятнадцятого вірша, «Тож, коли ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даниїл на місці святому, хто читає, нехай розуміє». Христос каже, хто читає, хай розуміє. Мова йде, ось слово таке, словосполучення, гидота спустошення. В Слові Божому згадуються події, коли народ, в народі ізраїльському сьогодні, з початку тисяча дев'ятсот сорок восьмого року така країна, як Ізраїль, почала існувати, хоча до цього дві тисячі років не було взагалі цієї країни. В Слові Божому є пророцтво про те, що храм Божий буде відбудований, і настане такий момент, коли, коли прийде всесвітній правитель, це буде Антихрист, він засяде в храмі і буде видавати себе за Бога. І ось Христос згадує ці, це пророцтво, говорить про нього ще раз, нагадує народу ізраїльському. Це те, що ще буде відбуватися, що ми, можливо, при нашому житті, а можливо, не при нашому, наші діти побачать. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають, хто на покрівлі, нехай той не сходить узяти речі з дому свого. І хто на полі, хай назад не вертається, взяти одежу свою. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми за днів тих. Моліться ж, щоб ваша втеча не сталась зимою ані в суботу. Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу й аж досі і не буде.
І коли б не вкоротились ті дні, не спаслась би ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться. Тоді, як хто скаже до вас, ото Христос там чи отам, не йміть віри, бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, щоб звести, коли можна і вибраних. Оце я наперед вам сказав. А коли скажуть вам, ось він у пустині, не виходьте, ось він у криївках, не вірте. Бо як блискавка та вибігає із сходу, із так буде і прихід Сина Людського. Бо де труп, там зберуться й орли. І зараз по скорботі тих днів сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі попадають з неба, і сили небесні порушаться. І того часу на небі з'явиться знак Сина Людського. І тоді заголосять всі земні племена, і побачать вони Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних, із великою потугою і славою. І пошле ангелів своїх він із голосним сурмовим гуком, і зберуть його вибраних. Те, про що ми з вами співали. Від вітрів чотирьох, від кінців неба аж до кінців його. Від дерева ж фігового навчіться прикладу, коли віття його вже розпускається і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько, під дверима. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе це станеться. Небо й земля проминеться, але не минуться слова мої. А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід людського. Бо так само, як за днів до потопу, всі їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп не прийшов, та й усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. Буде двоє на полі тоді, один візьметься, другий полишиться. Дві будуть молотити на жорнах, одна візьметься, друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж оце, щоб коли знав господар, у котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові й ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Друзі, Слово Боже нас попереджає, щоб нам в першу чергу думати і бути готовим до приходу Господа Ісуса Христа.
Якщо навіть не до приходу, не зустрінемо приходу, то хоча б до зустрічі з Ним. А ми всі обов'язково з Ним зустрінемося. Чи готові ми сьогодні до приходу Господа Ісуса Христа? Війни обов'язково закінчаться. Навіть невіруючі люди, якщо читати новини, навіть вони в постах постійно пишуть: війна обов'язково закінчиться. Христос каже, що все закінчиться на цій землі. І війни, і нестачі, і голод, і розрухи, і хвороби, все закінчиться. І ми предстанемо перед Богом. Чи в мирі ми сьогодні з Ним? Чи любимо ми Його? Чи прощені нам наші гріхи? Нехай Бог благословить нас, щоб про це ми більше всього переживали. І більше всього про це думали. Бо Господь прийде, і перемога буде за Ним. Йому слава, встанемо, помолимося. Амінь.